Матдоп вітаю вас! Сьогодні я хочу зняти ролик для 5 класу. Тема «Натуральні числа». Людей завжди цікавило, як можна рахувати. Тому виникли числа. Числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі до безкінечності називають натуральними числами. Натуральні числа зазвичай використовують для лічби предметів. Звертаємо вашу увагу, що число 0, яке ми також часто використовуємо, не є натуральним числом. Як же утворюються натуральні числа? Натуральні числа складають із цифр. Існують такі цифри: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Цифри. Ці цифри називаються арабські цифри, тому що їх придумали араби. Наприклад, число 5 – одноцифрове число, тому що воно складається з однієї цифри. Число 25 складається з двох цифр, це двоцифрове число. І це можна продовжити. А як же складаються і утворюються багатоцифрові числа? Для цього існують класи. Це класи мільярдів, мільйонів, тисяч і одиниць. Кожен з цих класів складається з розрядів сотні, десятки, одиниці. І так кожен з них. Тому будь-яке багатоцифрове число можна розкласти по розрядах. Наприклад, 7 мільйонів 248 тисяч 563 дорівнює 7 мільйонів плюс 200 тисяч, плюс 40 тисяч, плюс 8 тисяч, плюс 500, плюс 60 і плюс 3. Ми розклали дане число на розряди. Крім цього, існують також ще цифри римські. Їх придумали у Римській імперії. Таблиця, яка подає співвідношення між римськими і арабськими цифрами, зображена на малюнку. Наприклад, отаке: одиничка – це 1, такий значок – це 5, такий – це 10, це 50, 100, 500 і 1000.
Наприклад, нам треба, ми маємо таке число. Як його прочитати? Коли менші цифри стоять правіше більших, наприклад, тут саме менше, саме більше це у нас 10, всі і менше стоять правіше, то воно складається з суми. Це буде 10 плюс 5 плюс 1 плюс 1 плюс 1. Тобто це число 18. Тут теж так ми маємо. Саме правіше знаходиться менше, тому виходить 50 плюс 10. А от коли лівіше стоїть менше число, наприклад, як тут, то треба віднімати від того, що справа, від 5 відняти 1. Це буде 4. Або, наприклад, таке число. Тут число 10 стоїть лівіше, тому це буде 100 мінус 10. Це буде число 90. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.